Free Pussy Riot! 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 Free Pussy Riot!
Нещодавно я була в Росії і зустрічалася з прихильниками Pussy Riot. Там мені подарували оцю балаклаву, яку Марія одягала на перформансі в соборі. В усьому світі відбудуться демонстрації на її підтримку, і наша акція в Лос-Анджелесі одна з них. Вчорашнє рішення розбило нам серця. Ми гадаємо, Марія має бути на волі, поки її син виросте. Те, що їй відмовили у цьому, несправедливо.